Друзі, добрий придобрий день. Сьогодні у нас гарний день, сонечко світе, іноді ховається за тучки, але на дворі вітер. Вітер такий прохолодний, якби не було вітру, був би день взагалі замечательний. Ось. Я сьогодні нічого не успіваю. От. Написала про свою корову, там знакома ветеринарша. Вона сказала, срочно треба прокапати її. Металася по лікарству. Ось зараз іду в обід подаю, а потім позже приїде ветеринарний ветлікар, будемо капати. <clears throat> Якось оце так. Оце після отьолу. Отьол хоч і пройшов легке, бо теля було велике. Якось вона щось у мене не дуже хорошо виходить після того отьолу. Мені не подобається. Так що ось так сонечко опять світить. Іду зараз її подою і будемо чекати на ветлікаря. Потім вам все розповім. Друзі, сьогодні день у мене весь на нервах. Оце ж пішла в обід, здоїла корову і прийшла додому, чоловік пішов туди, ну, до матері на подвір'я, там меле дерть. Ось, а я дома, вся на нервах. Зварила їсти бігом, все жду ветеринара. Пообіцяв, що приїде, ну от може в 3 часа приїде. Накупляли ліків сьогодні на 1000 гривень. Ну, мабуть, на 1000, а може й трохи й більше. Ось. Казала чоловікові, давай сразу прокапаємо її після розстелу. Ні. Дорого, та вроді нічого, та може вона одійде. В тому году те саме було, я не послухала, прокапала, але цей год я й колола і до розстелу вітаміни, і після розстелу колола вітаміни. В общем, не знаю, не розумію. І хороша корова, і молоко добре, і все. Оце ж другий год уже як ростелиться, чи їй важко вже телитися. Оце ж вона була в мене з сьомим телям. Ну, як би сказати, і не така ще вона й стара ця корова з сьомим телям. Ви ж знаєте, що зараз дуже важко замінити, знайти добру корову. Як ото кажуть, що добру корову з села не випустять. Якщо хтось і продає, то по якійсь причині. Не знаю, що робити і що казати. Оце одна надіжда, ще прокапаємо. От. Сьогодні, завтра. Бо я зв'язалась там з ветеринаром одною, Ольга Шевчук, вона з Дніпропетровська. Ну, хто корови держить, той знає. Ми там в сообществі состоїмо в Фейсбуці. Вона всім людям допомагає, дуже хороша жінка.
От. Вона розписала мені лікування. Слава Богу, що в людській аптеці, що в ветеринарній аптеці, ну, в общем, кое-как понаходили. Ой, чекаю, оце не можу. Як хтось больний, в мене неначе душу винімає, чи то діти боліють, чи то це ж так привикаєш до тої корови, вона як член сім'ї, понімаєте? Це дуже-дуже тяжко. Хто тримає корови, тримав, той мене зрозуміє. От. Хочу її ж підлікувати, поки на траву, бо в неї оце ж і рідкий стул. А як піде на траву, то взагалі не знаю, що я буду з нею робити. Така була справна корова, як була тільна, така от здорова. Це схудала трохи, бачу по ній, годую її, все. Вона оце ж дерть їсть, як за себе кидає. А сіно, ну це катастрофа. Ну це катастрофа з сіном. У нас з чоловіком немає душі. Все розкидає, все повикидає. Їсть вона те сіно чи не їсть, не знаю. Кажу чоловікові, давай камеру поставимо, подивимося, що вона робить. Ну що дивиться, як я приходжу, все сіно викидане з ясел. Як стояла друга корова, боже, ми би переживали, що нам не хватить сіна на двох. Ну, якби та була нормальна, в мене молода корова була з двома телятками, але вона ж почала битися. Ой. Оце ж і чоловіка лаю. Він же ж з тими коровами, він не вміє строго там чи як. Він ото з ними як на рівних. Що хоче та корова, те й робить. Кажу, та не можна так. Бери її на вірьовку води, він мене не слухає. Отож, може, і та почала до нього не так битися, як лізти на рівних, понімаєте? А він уже все, злякався, сказав, я її водити не буду. Кажу, ну а я тим більше зі своєю спиною, я не зможу. Ну, в общем, якось так. Оце пожалілась вам трошки, поки його немає, бо, знаєте, як нельзя при них нічого казати погано. <laughs> Пішов там, де тут меле. Я оце ж сміюся так. Знаєте, я така оптимістка, як я ж вам казала. Ну нічого, думаю, що все буде добре. Все налагодиться. Як ото кажуть, надія помирає останньою, так і в нас. Молоко в неї добре. Молока, правда, збавила, я ж вам казала, що збавила молока. Ну нічого, в тому году ми прокапали, вона розумничка і пішла, і пішла. Слава тебе, Господі. Казала, ну нічого, на той год, дай Бог доживу, дай Бог я буду тримати корову. Я зарані все закажу через інтернет всі ліки, і буде в мене, пригодяться, не пригодяться, но вони в мене повинні бути ті, що треба. А не собирать по усіх усюдах всякі замінники, все. Так що, друзі, ото якось так.
Ой, така в мене сьогодні оце так важко на душі. Все оце вся на нервах, колотюся. Ну нічого, до курей тільки що ходила. Думаю, піду, подивлюся. Чотири крашанки, а там, де курочка в мене несеться в дровах, щось вона наче мені кокоче. Може, вона хоче сісти квочкою? Ну, побачу. Хай сідає, підсиплю та й будуть. Заботи, звісно, ну а що робити? Я завжди робила як? Оце квочка сяде. О, щось телефон другий. Квочка сяде, я виплодю там, скільки вона висиде, тоді купую їй ще, щоб десятка три в мене було цеплят. Вона оце, ми їх виглядимо, тоді випускаємо на двір, вона оце їх ще поводе, поводе, вони коло неї, ти-ти-ти-ти. І тоді в 2 місяці, і якось так хорошо, звісно, мені дуже допомагала свікрув. Ми в неї там їх гляділи, вона оце їх годувала, все, я їй там занесу все, що треба, загородочку таку зробили у теплому там. От, і вони там були. Хто знає, може, і зараз вона так захоче, не знаю. Ну, в общем, виглядить. І ми тоді цей, і до єдиного курчатка в нас усі, ні одне не пропаде. Так що то таке? Ну, нічого. Якось буде. Приготувала на обід бігом, приїхали з центру, тож їздили по аптекам з чоловіком, приїхали з центру, їсти нема нічого. Я бігом м'ясо вкинула на сковородку, поджарила те м'ясо, картошку начистила, цибулі туди. Думаю, зараз я на сковородці, типа як протушу водички, туди накрила кришкою. Еге, картошка вже готова, а м'ясо ще твердувате. Ладно, поїли ми з чоловіком ту картошку, з помідори відкрила там, ковбаски ще кусочок був, він, короче, поїв, я так з помідорами наїлася, я так люблю. Ось. А тоді він каже: "А що ж те м'ясо, там куча м'яса в сковородці". Я кажу: "Нічого, я зараз виберу те м'ясо в казанок", добавила туди ще цибулі, добавила моркви нарізала, от, капустки, воно протушилося, туди томатику. І всипала рис, залила туди скільки треба водички, посолила, спецій всяких різних, і оце зараз стоїть, тушиться. Буде як лініві голубці. <laughs> Так що це я двох зайців одним м'ясом сьогодні вбила. <laughs> Ну, а що робити? Оце ж сьогодні я ж кажу, все як на іголках. Ну нічого, все виглядає в окно. Знаю, що подзвоне він. <laughs> А все знаєте, як воно ж чекає. Ну, вибачте, оце сьогодні таке в мене відео. Тоді розповім, як ми її капатимемо, бо чоловік у мене: "Я не буду тримати, я не те". Він оце на язик грамотний, а як що до діла, так, а я кажу: "Правильно, все я, все я". Ну нічого, я знаю, як все робить. Я така <laughs> баба огонь. І була така, і є. Всіда все сама, ніколи ні на кого не надіюся. Всі знають, яка я. <laughs> Ну нічого, якось буде. Слава Богу, що він хоч тягає важке все, роботу важку робить, там то вичищає, то відра мені тягає. От, та так якось і живем. <laughs> Що поробиш? Ну, ладно, друзі, тоді я вам ще розповім, як ми вже прокапаємо. Дасть Бог, може, я ж дочекаюся <laughs> ветеринара. Так що давайте. Ну ось, друзі, прийшли ми від ласуні. Ой, наморилися. Вона так боїться болі, що ми еле її прокапали. Чотири бутилки прокапали. 2 часа ми з нею вовтузилися. Ну, зробили своє діло. Дасть Бог, все буде добре. <clears throat> Ох, і наморилися ми коло неї. Вона і вилазила передніми ногами, і вірьовку порвала одну і другу. Ну нічого, ми подолали. Так що то таке, пішли ми вечеряти, бо толком і не обідали. Так що це сьогодні такий у нас день. Ну нічого, ми його подолали. Ще вечором її піду подою. От. Так що слава тобі, Господі. А тільки що опять пролунала в нас тривога, ми були на дворі. Ой, Господі, хоч би воно ніде не наробило біди. Ну, добре. З вами я буду прощатися. Думаю, що до завтра. Всім всього самого найкращого, хорошого, доброго вечора, мирної ночі. До завтра. Пока-пока.